Далі трюк у нас змійка. Підписуйтеся на канал, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, гарних тренувань! Звичайно, висоту беріть спочатку повище. Виконується на певній висоті. Висота п'яти м'ячів. Ви маєте виконати от, перший м'яч, другий, третій з одинаковим темпом. Звичайно, трюк флеш та трюк змійка, е, вони не складні в розумінні, вони е, складні в техніці виконання більше. Має бути одинаковий темп, висота, потрібні систематичні заняття. З часом все вийде. Е, і так, трюк змійка – це досить легкий трюк в розумінні. Всі три м'ячики мають вилетіти з одної руки, переміститися в іншу, інша вже викидує. І як у нас це буде відбуватися? Якщо ми два викидуємо повністю з руки, коли ми, у нас лише два м'ячі в руці, і ми викидуємо їх повністю, один, два, один, два. І вони прилітають, так? То три м'ячі у нас буде вилітати один, два, три. Третій у нас буде вкидуватись тоді, коли прилітатиме перший. От у нас буде, прилітає перший, і третій ми вкидуємо. Звичайно, ви можете е, змійку зробити вище, викинути чітко три м'ячі, вони вилетять з одної руки і прилетять в іншу. Так як в нас зараз висота трохи не дозволяє у мене, е, то в мене буде трошки нижче і трошки і трішки швидше. Вони будуть швидко прилітати, я буду швидко викидувати, і буде здаватись, ніби це одночасний кидочок з цієї руки і з цієї останній кидок буде здаватись, ніби я одночасно викидую останній м'яч звідси і перший звідси. Спершу візьмемо знову два м'ячики, як ми з вами виконували, щоб вони витримали траєкторію і потім війти знову в таку ж траєкторію, це вже буде складно. Так, попробували викидувати. Один, два, один, два. З двома м'ячиками, плюс-мінус траєкторія вам зрозуміла. Пробуємо викидувати ці ж два м'ячики, але вище. І у вас буде час. Ми ще чекаємо. У вас буде час, коли дві руки вільні. Також пробуємо викидувати нижче. Два м'ячики.
І беремо три м'ячі вже. І пробуємо викидувати. Пробуємо просто викинути три м'ячі змійкою, так? Один, два, три. І спіймали. І навпаки. Один, два, три. І спіймали. Поперекидали м'ячики. Тепер намагаємося зробити три і ще один четвертий кидочок уже з іншого боку. Один, два, три, чотири. Зловили. Один, два, три, чотири. Тепер додаємо ще п'ятий. Один, два, три, чотири, п'ять. Зловили. Один, два, три, чотири, п'ять. Зловили. Один, два, три, чотири, п'ять. Зловили. Це у нас вдається і треба вкинути шостий. Так? чотири, п'ять, шість. І зловили всі три. Шість. Викинути і повернути м'ячі в цю ж руку, так? І тепер нам просто треба ще додати кидочок. Не зупиняйтесь, а зациклюйте. Насправді, якщо ви хочете навчитись п'ять м'ячів, то трюк змійка, як мені здається, не дуже підходить до цього. Це як вправа просто. А трюк флеш дійсно вам допоможе, тому що в п'яти м'ячах, коли ви викидаєте п'ять м'ячів, трюк флеш — це основа, база. Ви викидуєте, ви викинете один, два, три і ще два м'ячі потім. Три м'ячі, і потім ще просто один, два. І прилітають ці ж три м'ячі, як в трюці флеш, і ви знову викидаєте три м'ячі і знову два.